Лікувальне повітря південного берега Криму, екзотичні рослини і яскраві емоції близько 100 ветеранів та пенсіонерів Севастополя провели 1 жовтня у незвичній обстановці. У Міжнародний день людей похилого віку Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя, президентом якого є Павло Лебедєв, організував для них поїздку до Нікітського ботанічного саду.
Протягом всієї прогулянки ветеранів та пенсіонерів супроводжували екскурсоводи. Перша зупинка – оглядовий майданчик на Атласпі. Деякі вже бували тут, але дуже давно. Інші і зовсім вперше опинилися в цьому місці. У Нікітському ботанічному саду севастопольці вже чекали гіди, які познайомили відвідувачів з рідкісними зразками флори Криму.
На душе у нас радостно, весело. И спасибо Лебедеву, и спасибо всем, кто устроил этот праздник. Вот. И все, спасибо всем. Спасибо Украине, что она тоже не забывает пожилых людей.
Учасниця Великої вітчизняної війни Ніна Чуприна вперше в Нікітському ботанічному саду. Незважаючи на похмуру погоду, вона з радістю гуляла по алеях парку, милувалася осінніми квітами. Пенсіонерка живе одна, і ця поїздка для неї – справжній подарунок.
Очень впечатление большое, очень красиво, замечательно. Я даже удивляюсь этому искусству.
Поїздка була організована в рамках програми «Фонд ветеранам і пенсіонерам». Її мета – підтримка людей похилого віку, як матеріальна, так і моральна. Для цієї категорії городян фонд Лебедєва регулярно проводить концерти і зустрічі, дарує подарунки до знаменних дат.
В этом году сегодня мы впервые по предложению наших ветеранов-активистов решили устроить для них коллективный выезд в Никитский ботанический сад, чтобы наши активисты смогли полюбоваться замечательными образцами крымской природы. И, надеемся, эта экскурсия им принесет удовольствие.
Протягом екскурсії ветерани та пенсіонери з цікавістю слухали розповіді про історію рідкісних дерев, милувалися пейзажем і насолоджувалися чистим лікувальним повітрям. Вони ще довго будуть згадувати з теплотою цю поїздку, адже час спілкування один з одним, увагу оточуючих для них коштує дорогого.